Сумський міський центр науково-технічної творчості молоді був створений у 1992 році. Центр НТТМ – потужний, широкодоступний позашкільний навчальний заклад. Основним видом діяльності нашого закладу є науково-технічний та спортивно-технічні напрямки, що передбачають залучення вихованців до активної діяльності, з набуття техніко-технологічних умінь та навичок, розширення наукового світогляду, підготовку до активної науково-дослідницької роботи та оволодіння практичними уміннями з технічних видів спорту. У закладі працює 7 відділів: інструктивно-методичний, організаційно-масовий, початково-технічний, художньо-технічний, науково-технічний, спортивно-технічний та відділ раннього творчого розвитку. Кожен з відділів відповідає за певну ланку діяльності закладу. На сьогоднішній день у центрі НТТМ працює 48 технічних гуртків, 6 наукових секцій, які представлені 141 групою, в яких навчається та виховується понад 1887 гуртківців. Є вагомі здобутки, які примножуються із року в рік педагогами та вихованцями закладу. Центр став базою для проведення обласних змагань з радіоелектроніки та цілої низки міських заходів. Ми пишаємося тим фактом, що міська виставка технічної творчості, започаткована ще у 1973 році, проходить і досі. Найефективніша технологія навчання для формування творчої та соціальної компетентності особистості засобами технічної творчості є метод проєктів. Використання педагогами нашого закладу методу проєктів презентовано як цікаву та ефективну форму позашкільної навчально-виховної роботи, що створює умови для інтелектуального, духовного та фізичного розвитку дітей у вільний від навчання час. Він сприяє підвищенню мотивації особистості до пізнання і творчості, задовольняє реальні інтереси і потреби дітей та учнівської молоді шляхом залучення їх до дослідницько-експериментальної та науково-технічної діяльності.
Сила и момент, а также изучение размерности площади, статического момента площади и момента инерции.
Перевага методу проєктів в тому, що він має можливість відійти від традиційного навчального процесу і перейти на якісно новий рівень взаємодії, коли учень займає активну позицію, а педагог створює умови для прояву його активності, вихованець – суб'єкт діяльності, а педагог – партнер. Педагоги Центру науково-технічної творчості молоді вважають, що на сьогоднішній день метод проєктів – один із найперспективніших видів навчання, тому що він створює умови для творчої самореалізації учнів та сприяє розвитку життєвих компетентностей. Вихованці набувають досвід у вирішенні реальних проблем з огляду на майбутнє самостійне життя.
Одна машина зовні зовсім як людина. Може все вона робити, будувати, брати, шити. Якщо цю машину мати, можна вже не працювати, тільки кнопки натискати і накази роздавати. Так чи ні, так чи ні, чи ви вірите мені?
За роки свого існування Центр НТТМ став центром дитячих радощів, міцної дружби, високих мрій і перших здобутків. Тож побажаймо вихованцям центру та їх педагогам подальших успіхів на нелегкому шляху пізнання оточуючого світу.